Пражський град, стара фортеця у центрі чеської столиці, нині закрита для туристів, тому що тут відбувається головна подія у рамках чеського головування у Раді Європейського Союзу, а саме саміт Євросоюзу із запрошенням сусідів. Серед сусідів, звичайно, є і Україна. Там є сімнадцять держав, що розташовані навколо ЄС, окрім, звичайно, Росії та Білорусі. Зібрали не просто так, власне, такому форматі, скажу відверто, навіть не можу пригадати сходу, коли збиралося і чи збиралося взагалі. Зараз Євросоюз пропонує створення нового, принципово нового формату, який називається European Political Community або Європейська політична спільнота, тобто держави ЄС і сусіди, ті, які хочуть стати членами Євросоюзу, ті, які можуть стати членами Євросоюзу, і ті, які не мають ані шансу, ані бажання на це. І от, власне, ця дуже розмаїтість цієї компанії, що збирається у Празі, дещо лякає. І виникають запитання, навіщо Україні такий формат, який, ну, нібито може навіть загрожувати нашій головній меті. А наша головна мета – це, звичайно ж, повноцінне членство. Поки що ми від наших посадовців, від представників уряду, Офісу президента чуємо про те, що загрози немає. І це тішить. Власне, навіть буквально днями віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина оголосила про те, що Україна підтримує цей новий формат і, власне, ну, хоче, щоб він запрацював. Послухаємо це.
We fully support the idea of the French president on European political community.
Що відбувається? Чому ми погоджуємося на формат, який точно не відповідає нашим амбіціям? Поясню. Європейська правда, як ви знаєте, детально розписує і пояснює наш рух до Євросоюзу і всі процеси, які відбуваються у ЄС. І, власне, ми знаємо, чому відбувається саме це. Річ у тім, що нам потрібно сказати про те, що ми хочемо, погоджуємося, підтримуємо цей формат для того, щоб був задоволений один з європейських лідерів, а саме Еммануель Макрон. Річ у тім, що ідея європейської політичної спільноти, тобто European Political Community, з'явилася за пропозицією самого Макрона. Це французька ідея, він виступив із нею в травні цього року. Тоді запитань та небезпек видавалося навіть більше, тому що, пам'ятаєте, травень, Україна хотіла бути кандидатом у члени ЄС, боролася за те, щоб її заявку задовольнили. І тут виходить на сцену Макрон, який пропонує якусь ідею, яка замінює, підмінює членство. Тоді доводилося зустрічатися із представниками французького керівництва, представниками нашого керівництва, і зрештою вони нібито Домовилися, узгодили, дійшли згоду щодо того, що Франція не буде просувати цей формат як замінник членства, як якусь альтернативу членства. Власне, зараз ця ідея лишається актуальною. Нам обіцяють, що членство окремо, рух України до вступу у Європейський Союз окремо, новий формат окремо. А власне, новий формат може і не взлетіти, і питання не в Україні. Ми, звичайно, розуміємо, що наша держава, особливо зараз, у ці буремні часи, є, по суті, однією з основних на континенті. Навколо нас розгортаються головні події, які формують майбутній світ, але у світі і навіть на нашому континенті є багато інших гравців. Деякі з них є нашими близькими друзями, їх теж сюди запросили, і вони не зовсім в захваті. Власне, це дуже хороша кампанія. Наприклад, Велика Британія, наш один з найближчих соратників, союзників у війні проти росіян. Держава, яка має з нами також, ну, таку неформальну домовленість про співпрацю, яка постачає новітню зброю, тепер вона також сусід Євросоюзу. Адже, ви пам'ятаєте, не так давно Британія вийшла з ЄС і її запрошують разом з усіма. І це цікава деталь. В той час, як Україна хоче стати членом ЄС, Британія не хоче, і Британія блокує ті ідеї у рамках нової спільноти, які будуть занадто сильно інтегруючими, які будуть занадто схожі на членство. Понад те, нова прем'єрка Великої Британії Ліз Трасс вже навіть сказала про те, що варто би перейменувати європейську політичну спільноту, тому що вона надто нагадує Євросоюз, з якого вони вийшли. Тому пошук цього консенсусу буде непростим. Є також держави, щодо яких не зрозуміло, чи йдуть вони до ЄС, чи не йдуть. Наприклад, Туреччина, один також із наших ключових партнерів. Туреччина вже останнім часом ну, дуже давно має заблоковані відносини з Євросоюзом. Формально вона кандидат, але про неї навіть забувають. Не так давно президентка Європейської комісії, коли називала про майбутнє Європи, які держави мають увійти до ЄС, щоб ЄС був закінченим, вона назвала Україну, Молдову, назвала Грузію, яка не є кандидатом, і просто, ну, нібито забула, а реально свідомо викреслила із цього переліку Туреччину, яка є кандидатом вже багато років, яка веде переговори, точніше не веде, а має їх формальними, тому що Туреччина розвернулася від, в бік від демократії. Ну, такою є реальність. Зараз Ердоган має приїхати особисто сюди, до Праги. І, як кажуть, він має приїхати саме для того, щоб обговорити із іншими представниками європейського керівництва, власне, із керівниками держав-членів Євросоюзу, те, якою ж має бути роль Туреччини. Буде тут також Азербайджан, але також особисто для мене цікаво, яку роль для себе обере Вірменія, яка зараз не може знайти своє місце між колишнім союзником Росією, яка її кидає, Та Євросоюзом, до якого вона нібито хотіла, але в якийсь момент розвернулася і лишилася в російській орбіті. Це я пояснюю також для того, щоб розуміти, дискусії у Пражському граді будуть не лише про Україну. Але для України важливо, яким буде майбутнє європейського континенту, яке місце буде у різних держав, яким буде, власне, шлях до членства. Тому що, попри те, що нібито ці формати не пов'язані, треба слідкувати, щоб ми жодним чином не зменшили свої шанси або не збільшили свою дорогу до повноцінного членства в Євросоюз. Які би не були формати, які би не були пропозиції, членство у ЄС для нас головне. Це розуміють в Офісі президента, це розуміють в уряді, і є сподівання, що цю думку будуть просувати тут, у Пражському граді. А "Європейська правда", звичайно, буде за цим слідкувати. Тож слідкуйте ви за нашим каналом, підписуйтеся на нього і до нових зустрічей в ефірі.